Всім привіт! Ви дивитесь YouTube канал For HR і наша оновлена рубрика HR Insights. В оновленій версії ми будемо говорити про український ринок праці від зарплат до звільнень, від трендів до викликів у світі HR. І наша тема сьогодні – чому звільняються співробітники? Я думаю, кожному HR ця тема знайома. Звільнення – це завжди більше, ніж просто підпис під заявою. Це рішення, яке люди приймають з болем, роздратуванням або полегшенням. Ми зібрали найпоширеніші причини звільнень від токсичних керівників до відсутності росту і запитали експертів, що ж з цим робити.
Одна з причин – це коли очікування не дорівнюють реальності, тобто людина шукала собі роботу, і в неї була одна картинка намальована, скажімо так, перед нею, але очікування не відповідають дійсності.
Знаєте, прийнято вважати, що найчастіше люди звільняються саме через питання фінансової мотивації. Проте не завжди це так. Найчастіші причини звільнень можуть також критися і в іншому. Наприклад, перша причина – це відсутність розвитку. Монотонна робота протягом тривалого часу демотивує людей, і це призводить до того, що вони, власне, розглядають для себе інші можливості поза межами компанії.
Коли працівник не бачить свого подальшого зростання.
Відсутність сенсу та відчуття цінності. Тобто зараз все більше людей хочуть працювати там, де вони відчувають свій вклад в одну єдину спільну справу. Особливо, якщо ми говоримо саме про молодше покоління.
HR має тримати завжди руку на пульсі, завжди спілкуватися зі своєю командою, проводити індивідуальні зустрічі і бути таким, можливо, іноді психологом в своєму колективі, оскільки HR в цілому – це серденько команди.
Звільнятися так доводилося. Ну, як зазвичай, обіцяють зарплату одну, а виходить зовсім інше.
Доводилося певною мірою, і коли звільняли мене, і коли йшло до того, що я сама підвела так, що мене звільняли.
Ні, я дуже довго працюю на одному місці, і мене все влаштовує.
Не сподобалося ставлення навіть не колективу, а керівництва. Тому що занадто багато вимог, які не покривалися запропонованою заробітною платою.
Ну, я вже давно планувала, тому що я пішла в велику компанію, так скажемо. Я пішла в більшу компанію на більші перспективи.
На відповідність до того, чим хотіла займатися.
Я почала волонтерити. Це був 23-й рік, квітень, і я відчула, що маю робити щось активніше для України, для допомоги війську.
У мене була хороша зарплата, тому технічно це було одна з небагатьох причин, чому я далі там залишалася, але я розуміла, що в довгостроковій перспективі зарплата вона не покриє там через років 10 мій досвід, який я можу потенційно втратити.
Ну, якби була гармонія і зарплата, і атмосфера.
Ну, обирала би зарплату, але в токсичному колективі не працювала б.
Я би не обирала, якщо низька зарплата, колектив не подобається. Ну, в принципі, за будь-яку зарплату я би не працювала в некомфортному колективі.
Як бачимо, причин звільнень скільки ж, скільки і людей. Але гарна компанія – це та, яка чує своїх співробітників. Чому люди звільняються? Пишіть свій досвід у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент.